На мосту. Вода решает все дела. Особенно когда все с камерами и с телефонами.
Ми приїхали сюди, побачили цю красу, супер красу. Багато вже об'їздили в світі, в житті, чого бачили, але воно якось дуже, дуже особливе і магічне. І побачили на берегах оце сміття. І якось відчули якусь несправедливість в ставленні до нього. І захотілося його врятувати. Покликали друзів, друзі покликали друзів.
А може, то не пляшка?
Це саме та моя родина, тому що тут якраз також небайдужі до сміття. Зараз, коли наші хлопці відвоюють кожен метр на сході нашої землі, мені здається, ми не маємо права ту землю, землю, яка в нас тут є, так собі просто забруднювати і бездумно нею господарювати.
Мені хочеться е, поїхати десь в ліс, не знайти там пластикові пляшки, не знайти там якоїсь слідів життєдіяльності людей. Хочеться, щоб в людей це вмикалось теж довколишніх. І я е, їду, про це розказую іншим, ділюся враженнями е, і залучаю теж, якось намагаюся про це розказати, щоб люди хотіли наступного разу теж приєднатися.
Це наша робота – запалити серця людей і зробити так, щоб у них виникло бажання приїхати і підтримати.
Акцію Лени
Це просто класно бути.
Це не моя акція.
Ну, яку ви започаткували, але ж це дуже круто.
Так. Це просто гарні люди. Вони збирають гарних людей.
Ми щасливі від того, що прожили життя так, що маємо таких друзів, які є нашими однодумцями. І, і так воно все зародилося крок за кроком.
Здалеку, я вас знаю.
Любові в серцях. Є-є. Чуєш ти, тебе знаю, ти будеш там, де сонце сяє.
Я хотіла, по-перше, приїхати в Карпати, я їх дуже люблю, я обожнюю, я тут відпочиваю. А зараз я роблю таку добру справу, о, і е, кінця краю не бачу тим банкам, пляшкам, вони все є, є. І я кажу, мені хочеться і хочеться знову вертатися, вже кажуть, поїхали додому. Я не знаю, це поклик душі, мені просто хочеться. І я роблю справу добру, це ж майбутнє наших дітей. Я ще раз приїду.
А коли нас багато, тоді нас чують. Тому ми з вами разом, це наше з вами майбутнє, майбутнє наших дітей. Ми бачимо результат за ці два роки. Береги стали набагато чистіші. Звичайно, роботи ще є дуже багато, і робота не тільки в прибиранні, це комплексна робота.
Але тут бути для мене якась ціль, якась своєрідна, таке слово вагоме, місія, та? Але це десь місія. Місія «Я Закарпатка». Це моя, мій рідний край, моя земля, і вона брудна. І я відчуваю свою власну відповідальність, що ну, це наче в мене в хаті не, не, не прибрано. А я би хотіла, щоб у мене було таке прибрано. Я любитель чистоти. <laughs>
Проведуть для вас інструктаж, як правильно і що ми збираємо. На чому хочу наголосити я і вся наша команда. Дуже просимо вас, ви бачите, в яких ми зараз всі умовах. Тут є гілки, тут є скло, тут є десь голки шприців. Будь ласочка, будьте обережні на березі.
Голки з шприців?
Ми сортуємо сміття на березі одразу з першого пікніка. Це було наше правило. Ми просто, потрапивши на берег, побачили, скільки багато тут пластику, скла. І ми зрозуміли, що ми не хочемо перекласти сміття з одного місця в інше місце, тому що це скрізь є природа. Наші сміттєзвалища – це теж природа. І збільшувати їх об'єм – це не означає захищати нашу природу. Тому ми сортуємо, здаємо на переробку все, що можна переробити, пластик, скло в основному, десь алюмінієві пляшечки. Якщо чистий пінопласт, можна і його. Все решта забирається на полігон. Але якщо ви побачите ту купу зі сміттям, яка там зібрана вже за ці два дні, сімнадцятого екопікніка, ви зрозумієте, наскільки великий об'єм вторсировини, яка не потрапить на полігон, а буде мати друге життя, і наскільки маленький відсоток сміття, який треба вивезти на смітник.
Знищить цю отраву. Наші руки спільно взяли за нелегку справу. Поки чистили ми воду,
Річка Теребля – це річка мого дитинства. Річка Теребля впадає в Тису, і це саме відбувається в моєму селищі Буштино Тячівського району. І виходить так, що я все своє дитинство купалася в досить таки брудній річці. <laughs> І я хочу це змінити. Мені не хочеться, щоб мої діти купалися у брудних річках. А я знаю, що я точно десь буду тут і мати собі хижку свою, і там все буду хоснувати.
Хотілося б прийти на узбережжя не тільки водосховища, а й будь-якої річки, чи просто коли ти виходиш в ліс, в гори, і не бачити от того, що тут на берегах, тобто пляшок, серветок, пакетів і тому подібного. Хотілося б цього вже нарешті не бачити. Це такі, я взагалі рахую, що це складний такий шлях цілої країни для того, щоб не говорити, що от, наприклад, в Швейцарії краще, а зробити ту саму Швейцарію тут, нічим не гірше.
Де ми хочемо представити проблему сміття в комплексі. Не просто, що це погано, чи що потрібно сортувати. Ми розглядаємо, чому це погано. Ми розглядаємо, які є плюси і мінуси сортування, які є альтернативи сортуванню. Ми хочемо максимально в комплексі взяти цю проблему, щоб розвіяти багато міфів, які є в нашому суспільстві.
І приїжджають, щоб сказати так само вам дякую і висловити свою позицію на захист цієї унікальної місцини.
Нива моя Катерина, прийду старостами. Ципа, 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 ципарну дівку возьму я от мами. Така, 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 така.
В загальному ми вивезли з берегів понад сто тонн, не враховуючи ну, сьогоднішні, близько сто два — сто чотири тонни було до, плюс сьогоднішній. Все залежить від кількості людей, погодних умов і берега, на якому ми це робимо, тому що буває от рівна частина, скупчення великої кількості сміття, ти його швидко визбирав і близько до дороги виніс на рівнині. Буває таке, що ти прибираєш на крутому березі, і ці важкі мішки теж треба носити. Це місце для того, щоб його змінити. Сюди приїжджають ті, хто усвідомлюють, що вони тут змінюють себе, змінюють людей, можуть якось вплинути на ситуацію. І ці люди разом з нами.
Ми готові до того, аби брати на себе відповідальність і а, розуміти, що там ми всі помилялися, але зараз е, нова сторінка нашої історії, і вона має бути іншою.
Вот, бачиш, вот, це типа ті, що не, ну, не ок. Вот, це не ок, зато вона легенька.
А, я понял, понял. Добре. Добре, ладно, тоді хай буде тут.
Саме через навалу сміття мені захотілося стати екологом. Саме через навалу сміття мені захотілося поширювати це, надихати інших, щось змінювати.
Дай Боже, почистимо всю Україну, але починаємо ми із Карпат.
Ми за те, щоб ця територія була заповідною, і за те, щоб тут були встановлені певні правила, щоб зберегти, дивіться, як летять гарно пташки, зберегти оц-, оце місце, де ти можеш прийти, побути в тиші, поспостерігати, навчитися трошки чомусь іншому, свідомішому споживанню, подумати про сталий розвиток, що якщо це все забудувати і знищити, то в майбутньому ти не будеш мати можливості сюди прийти. Перевиховати людей, збудувати відповідну інфраструктуру, це потребує чималих зусиль і це не можна звалювати тільки на волонтерські плечі. Кожен з нас має свою роботу і кожен з нас це робить від щирого серця в позаробочий час. Але в той же час ми розуміємо, що ми взялися за цю справу і ми хочемо її продовжувати і довести до кінця. І е, тому ми думаємо зараз над встановленням уловлювачів. Ми знайшли українського інженера, який погодився розробити для нас цей проект. Ми спочатку думали привезти американські штуки, які кладуть е, на американських водосховищах, але потім зрозуміли, що треба підтримувати своє внутрішнє. І е, особливо зараз під час війни. Дуже хочемо, щоб це був саме український проект. Запускаємо його і віримо, що на весну нам вдасться зробити такі речі. Також е, дуже багато науковців зараз співпрацюють з нами для того, щоб е, надати цій території природоохоронного статусу. Тому е, вже кінцева мета є саме заповідання території е, Закарпатського моря.
Для всіх, щоб зберегти для майбутніх поколінь.
І сушу, очистились наші очі, очистили душу. Поки чистили ми воду, чистили і сушу, очистились наші очі, очистили душу.
Олесь, Олесь, Олесь.